Мої дорогенькі, доброго вам вечора. Доброго вам вечора і тихої ночі. І ви на каналі Пані Зося з України. Можливо, вам уже ці ехінацеї надоїли, але я буду робити експеримент. Ну, це не експеримент, я сама знаю, що якщо обрізати квіти, то гарно нарощується коренева. Але буду обрізати квіти, тому, можливо, ви завтра їх і не побачите. А спочатку, що я вам скажу? Ось оці ехінацеї, ось оці, так? Валя купувала в прошлому році у Ані Кармазіної. Фейсбук-сторінка Ганна Кармазіна. 250 гривень одна поділочка. Дуже гарний новий сорт. Так? Оці сорти нові ми теж купували в Ані Кармазіної весною. Герберні, нові сорти, нові, дуже гарні. Ми теж купували. Один корінець 230 гривень. Один корінець. Я вам зараз покажу, чого я буду зрізати. Так? Це я не знаю, де я прикупила в прошлому році. Це я принесла від Валі. Валя теж не пам'ятає, де це купувала. Ось оцю червону я вже зрізала квітку. Тут була один квітонос із двома квіточками. І я його зрізала. Але, по-перше, я вже не раз розповідаю про канал Ганни Кармазіної «Майстриня квітів». І одна жіночка мені написала, ну, вона мені написала не дуже добрий коментар. Тому що я вам хочу сказати, мої дорогенькі. Ганну Кармазіну я знаю дуже добре. Просто дуже добре. Як людину порядну, як дуже гарну майстриню квітів, скажу так, тому що Анічка займається квітами професійно. Вона на цьому дуже гарно розуміється, вона навчається і навчалася, тому що коли до війни, навіть до АТО, у нас були такі в Києві виставки, де збиралися жіночки, які вирощували квіти, займалися цим професійно, брали в оренду місце на базарі в Києві і такі ярмарки проводили, і я там була, але я просто купувала квіти, тому що, звичайно, в мене нема з чим туди їхати і взагалі, так. Анічка брала участь в різних конференціях, в різних таких, як же ж вам сказати, українське слово таке, не пам'ятаю. Ну, на таких зібраннях, де розмовляли про квіти, професійно. Це по-перше. По-друге, вона дуже, дуже порядна людина. Займається вона квітами. Ну, жіночка написала, що їй не сподобалось, що дуже дорого. Вона на Фейсбуці там ходила, їй дуже дорого, а ви її рекламуєте, а вона так дорого продає квіти і все таке. Мої дорогенькі, якщо вам дорого, не купуйте.
Квіти – це не хліб. Без неї можна обійтися, так? А як ви хотіли? Ми ось брали оці квіти нові, 230 гривень, один корінець. Один. 6 брала Валя, 6 брала я. І зараз оці квіти я буду обрізати і розповім чого. Розумієте? А як ви хотіли? Аня працює з європейськими квітами. Вона займається професійно, вона їх замовляє там, вона їх розмножує, розділяє. А ви знаєте, скільки зараз треба заплатити, щоб вам прийшли квіти з Європи? Це ж не так все швидко, це через таможню, за все треба платити. Це все не так просто. Треба купувати ґрунт, тому що вона, якщо вона бере в касеті оці черенки, то вона, то потім вона сядеть у горщик П9. Треба землю. Ми самі купували з нею землю. Ми самі купували землю. 120 гривень мішечок. Розумієте? Ой, а горщики, а робота, а полив, а добрива. Так що все це коштує гроші. Кому дорого, не купуйте. Купуйте в інших місцях. Я ж вам кажу, на Фейсбуці я там, мені на одному каналі я бачила 330 гривень ось такі квіти. 330 гривень, 270 висилають отакі, так? Будь ласка, ви можете погуляти і собі прикупити дешевше і дорожче, хто як хоче. Це по-перше. По-друге, ну, жіночка написала такий коментар, що вона навіть не відповідає на коментарі. Ну, давайте почнемо, по-перше, що вона дуже багато відповідає по Фейсбуку, меседжі. Все їй пишуть, все їй питають, у неї дуже багато підписників, вона дуже розумниця велика. Це я вам просто розповідаю. Зайдіть на канал, подивіться. У неї канал, як вам правильно сказати, професійний і... Ой, як же ж це таке? Не можу придумати, згадати українське слово. Ну, це як ви навчаєтесь в університеті. Вона показує і розповідає про кожну квіточку, як вона її обробляє, чим вона обробляє, де вона повинна рости. Це все Аня розповідає. А сюсі-пусі там такого немає. Вона не буде з вами так, як я. Знаєте, ну як? <laughs> Вона не буде з вами такою щирою і не буде з вами так, У кожного каналу є своє направлення, так? Можливо, я щось роблю і невірно, тому що ви ж бачите, мені хочеться, щоб усім було добре, з усіма поговорити, поспілкуватися. Аня цього робити не буде. В неї зовсім інший канал, зовсім з іншим направленням. Тому, можливо, вона вам і не відповість. Вона дуже зайнята людина, просто дуже зайнята людина. Вона займається бізнесом, вона займається квітами, це великий бізнес, вона дуже багато продає квітів, розумієте, по Фейсбуку, вона їх вирощує, вона їх... Є канал, можна пойти подивитись, розумієте? Тому, звичайно, вона займається своєю роботою, тому що в Фейсбуці її Фейсбук грошей не платить, а на каналі вона розповідає гарно, дотепно, розумно і мудро. Тому ми їй давно вже казали, зроби канал, тому що всі пишуть, всі строчать, всі хочуть знати, ніхто нічого читати не хоче, так? А будеш знімати і будуть щось таке, будеш заробляти, тому що все рівно ти платиш гроші. Тому, мої дорогенькі, я вас дуже прошу про Анну Кармазіну, так як я її вже не один раз її згадую, мені нічого не треба розповідати. Я буду видаляти зразу, не читаючи. Я її дуже добре знаю, дуже порядна людина. Я сама знаю її, яка вона, я знаю її квітникарстві, так? Я знаю її по життю. Вона дуже відповідальна, розумна і мудра жіночка. Тому не пишіть. Кому дорого, подивились на Фейсбук, і там кругом є ціни. Закрили сторінку і пішли далі. Все. Людина працює, і кожна праця повинна бути оплачена. Розумієте? Це дуже велика праця. Так, розповіла вам? Розповіла. Я ж кажу, не пишіть мені дурниці. Я на цю тему з вами розмовляти не буду. Все, не подобається — на інший канал. Ну, але ж я вам скажу, що канал дуже цікавий, тому що там я сама дивлюся, сама вчуся. Ну, тепер, мої дорогенькі, що я буду робити? Зараз же я вам покажу. Бо я ж уже начиталася, що ехінацея не любить кислих ґрунтів, бо у мене якраз є, хто? Попіл. Якщо садите, то можна трішки посипати попелом ямку. Ну, це коли ви садите, так? На зиму треба зрізати усі квітоноси і таку кореневу шийку замульчувати, трішки на зиму замульчувати. Це я таке вичитала. Кожен може почитати все, що хоче. Так? Це по-перше. По-друге, якщо у вас любить сонце, звичайно, любить сонце, ну, в інтернеті все є, можна почитати. Тому що я ж теж іноді, знаєте, з вами розмовляю сюсі-пусі, <laughs> і вибачте.
Я ж сама теж учусь. А потім мені оці сюсі-пусі оці виходять боком, строчать різну фігню. Мася, Мася, ти паразит, ти мені паразит, <laughs> Мася. Ой. Тому, мої дорогенькі, я, прикупивши оці квіточки, мої красуні, я все-таки їх довго тримала в горщику. Розумієте? Я довго тримала. Валя їх потримала, тільки щось потепліло, вона висадила в землю. Тому в неї ось такі кущики. Бачите, як гарно нарощені. Ну, це її, але гарнющі. А у мене кущики, ось, зараз я вам покажу, бачите? Один корінець, один, он один. Тут теж один. Ось теж один, бачите, один. Тому я вичитала, що якщо обрізати квіти, я побачила, який вже колір, який сорт, то воно буде нарощуватись у корінні. Ну, і я хочу це зробити. Ось я побачила, яка це буде квіточка, так? А ось тут у корінні, бачите, один корінець, один. Тому оцю квіточку на третьому листочку, я так вичитала, треба зрізати. Отак наїскосок. Все. Я зрізала, тому що коли квітка квітне, вона забирає дуже багато поживних речовин. Зріжу й цю, тому що мені треба, щоб отут у мене було. Бачите, воно одне єдине. Ну, тут уже трішки наросло щось, бачите, наросло. Тут теж одна квіточка. Одна квіточка і один корінець, бачите? Один корінець. Тому у Валі я знаю, що за сорти, зрізаю цю. Боже, що я роблю? Ну, хочу, щоб воно там розкущилось, розумієте? Тут теж, бачите, ну тут, але ні, теж корінець один, бачите? Один корінець. Тому я теж буду зрізати цю красу. Ось раз, отак. Все. Ой, валіну я зрізала, щоб нарощувалась. Тепер же ж мені треба зрізати ось оцю красу, бачите? Ось один корінець, бачите, один. Більше нічого нема. Все, значить, раз, два, ось отут наїскосок. Вам видно чи ні? Так, все зрізала. Позбираю потім. Ну, тут трішки щось є. Один корінець іще. Але я хочу, щоб було більше, тому, значить, ось один, два, три. І отут, ой, Боже, видно вам, наїскосок. Ой, мама дорога, не ріжеться. Все, порізала. Квітки позбираю, буду чекати. Тепер буду удобрювати, щоб мені нарощувалася там ота ж зелена маса. Ось така, розумієте? Краса.
Що я хочу зробити? Я хочу зрізати ось оці червоні. Я теж їх хочу зрізати, тому що там щось мало наросло. Тому я теж їх зріжу. Зріжу от таких. Якраз мені треба букет на завтра, то я зріжу отаких і отаких я зріжу. Залишу там, не знаю, може, по декілька штук. Тому що хочу, щоб наростилось гарно коріння. Щоб наростилось гарно оці дітки наросли. Тому що, бачите, цей Валя подарувала, бачите, який гарно так, так? А тут я ж кажу, Валя посадила в землю, то воно у неї розкущилось. Тому що ехінацея то садиться по одній, а тоді наростає. Бачите? А тоді наростає. І краще садити в землю. Тому, мої дорогенькі, хто купував, подивіться квіти і позрізайте, почитайте, що це дійсно. Я знаю, що навіть я ж не даю квітнути хостам, щоб вони гарно там мені нарощували почки. Хостам я не даю квітнути. І я знаю те, що ось бачите, я ж коли зрізала оці мої, коли зрізала ось оці верхушки, бачите, я знаю, що коли я зрізаю, воно гарно розкущується тоді. І тоді гарний такий 2-3 гілочки, а стоїть гарний великий кущ. Бачите, скільки тут ось нарощується. Тому операцію я зробила, зараз іще дороблю. Ну, а що робити? А що робити? Буду удобрювати, тому що хочу, щоб наросло там багато, щоб перезимувало. І в наступному році буду теж розділяти. Приготую місце і буду розділяти. І ще тепер вам, дорогенькі, хочу показати. Оце хочу показати. Оце вам хочу показати, тому що я сама нічого не розумію. Викопала ось оцю красу. Я нічого не розумію зовсім. В прошлому році я на лісовій уже пізно, вже десь у вересні купила такі невеличкі, бо це, бачите, який кущ? Бачите, який гарний здоровий кущ, кущара, так? Я прикупила у такому невеличкому стаканчику, але вже квітучі морозники. Він був світлого кольору. Так, він був отакий махровенький, але світлого кольору. Я його посадила. Десь в кінці жовтня квіти я обрізала. Думаю, ну перезимую, то перезимую, не перезимую, то так і буде.
І що я вам скажу, що купувала я його світлого кремового кольору, просто. У мене десь навіть десь відео є. А заквітнув він навесні, заквітнуло, бачите, ось з цієї сторони мені заквітнуло темно-бордові квіти. Темного, темного, такого темно-темного бордового кольору. Теж махрова квітка, дуже гарна. Бачите, яке в нього коріння. Так? Дуже гарна квітка, просто дуже гарна, темно-бордового кольору. Ну, відквітла, я відрізала. Якщо я дивилась свої хости і дивлюся, ви ось бачите, що це за чудо природи? Ви це бачите чи ні? Ви це бачите чи не бачите? Думаю, я не можу щось зрозуміти, я щось не можу зрозуміти. Купувала кремовий колір, квітка навесні розквітла темно-бордова, аж по чорний такий колір, так? З цієї сторони. А з цієї сторони, ось бачите, розквітло зараз. І як багато квітів. Корінь у нього дуже такий, я його ось розмивала, я його розмити не змогла. Але воно видно, бачите, з цієї сторони одне, з цієї сторони інше. Я ще такого не бачила, я не знаю. Можливо, це, ну, звичайно, що це рослини були не українські, коли я купувала. Бо я його 250 гривень я купувала горщик, і він мені сказав, що рослини, звичайно, європейські. Але такого я не бачила. Що я хочу зробити? Я зараз хочу оце розділити гарно. Тут воно розділяється. Бачите, воно тут видно, що два кущики, воно навіть видно. Я розмила гарно коріння, бачите, коріння єле розмила. Кущ наріс дуже гарно. Ну, ось бачите, який гарний великий кущ, десь сантиметрів 70, так? Краса така. Мама дорога, що твориться, як Толя каже. Зараз я розділю і посаджу окремо. Отак. <laughs> Я такого ще не бачила. Я такого ще не бачила. Гарний кущ я виростила. Гарний кущ, дородний, листя гарне. От, але, ну, зараз я просто хочу розділити і розсадити окремо. Розсадити окремо і буду чекати, що буде в наступному році. Як буде квітнути ось цей і що буде з цього. От купувала просто такого кремового кольору, але махрова квіточка була. Бачите, що розквітло? І дивіться, як багато квітоносів. Як багато квітоносів. А купувала я його в вересні. Так, в вересні купувала і теж квітучу.
Ну, так, зараз буду розділяти. Так що, мої дорогенькі, він дуже гарний, просто дуже гарний. Тому зараз розділю, посаджу окремо. А в наступному році буду дивитися, що воно буде квітнути і як. Тому що, я ж кажу, це я купувала в вересні місяці. Ну, перезимувало, тому що я ще думаю, перезимую чи не перезимую, а воно перезимувало. Отака краса. Отаке чудо, ну він дуже гарнющий. Він просто дуже-дуже, і скільки квітів. І таке собі сиділо там у хостах. Отут зверху такі листочки, розумієте, ось так. Ну, отак воно сиділо, ось, бачите, ось так кущики. А потім я просто щось дивлюсь, думаю, боже, що це таке? Що це таке? Як я придивилася. Краса. Краса. Краса і красотінь. Все, мої дорогенькі, зараз обріжу ще ось оці квіти. Потім завтра підсиплю добрива, тому що сьогодні вже у мене просто немає часу. Позбираю свою красу і буду нарощувати. Що з того буде, вам покажу, тому що мені дуже цікаво. Ну, жіночка, в якої я дивилась відео, то вона так робить. Займається вона професійно. І вона показувала кущики. Ну, ось бачите, я ж кажу, це гарно наріс. Ну, не гарно, але ж більш-менш. А це ж по одній квіточці, що ж воно, поки воно мені наросте, один корінець там. Тому ось так. Ну, зараз ще ці червоні просто обріжу, так? І обріжу трішки цих. Такої краси все-таки я обріжу. А що робити? Треба нарощувати. Тому що хочу ж вам щось подарувати, що ж ви думали? Є ж кому дарувати. Отаку красу. Так, мої дорогенькі, оце таке відео. Але отак я зробила операцію, зараз дороблю. І в наступному році, можливо, будемо живі. Ну, війна на вулиці, ну що вам казати? Але треба жити, я ж кажу, треба жити. І будемо їх розділяти. Приберу оце неподобство, привеземо землі і буду розводити оцю красу, тому що це дійсно краса. Ну і це, хочу морозники свої все-таки теж розсаджувати, щоб їм було добре під кущами гортензії. Під кущами гортензії буду садити морозники. Зроблю красу, щоб забути про ці горщики і ці пересадки. Після дощу все-таки неприємно, що я вам скажу. Дуже-дуже все неприємне. Так, мої дорогенькі, Що ви там робите? Ви таке не робите, як я? <laughs> Ой, я не можу. Ну, а що, треба щось робити? Краса і красотень. Ой, яке воно гарне, і скільки тут квітів. Ай, краса. Це ж надо таке, ну. Це таке у мене вперше. Купувала один колір, розквіт зовсім інший, а тепер зовсім інший. Ну, буду садити окремо. Це мені подобається. Це мені подобається. Все, мої дорогенькі. Я вам бажаю тихої ночі обов'язково. Бережіть себе, ховайтеся таки в укриття. Бачите, як вони зараз роблять? Вони зараз роблять, ой, Боже, ну, шахеди, а потім пускають ракети. Тому обов'язково ж ховайтеся, тому що, звичайно, вони свою зброю удосконалюють. Звичайно, удосконалюють. Дивіться, які в мене гортензії. Зараз я вам покажу ще ближче. Боже, дощі пройшли, і вони, дивіться, і вони розквітли ще краще. Які вони великі. Піднімається вон та моя красуня, вон там вона піднімається, треба її краще прив'язати, зараз прив'яжу. Дивіться, дощі пройшли, і які вони гарнющі. Які вони гарнющі, які в них великі оці вуличі. Боже, яка краса. А ця просто вона тут з усіх сторон її підтримують різні кущики. І вона взагалі розкішна. Просто розкішна. Да. Краса квітів. Краса квітів. Мої дорогенькі, всім вам бажаю здоров'ячка, добра. Дякуємо нашим захисникам. Зараз швиденько розкажу вам. Можливо, не всі ж дивляться до кінця, але розкажу, я сьогодні їздила по справах в Київ, так, і стояла на зупинці. Стояла на зупинці, чекала маршрутку в Києві, в академмістечку, так. І стояв військовий такий, знаєте, чоловічок, як вам сказати, ну, за 50 років, так. Такий, видно, боями протертий такий, бо загорівший такий. Стояв із костильом, чи як він називається. Ну, так, знаєте, такий подлокотником, коли ну, і локоть туди ставиться. Так видно, що поранення, ну, нога ж, навірно, щось, ногами. І в нього такий кульочок був, що через кульочок було видно, ну, його снімки там отакі, видно, їхав з госпіталя і чекав свою маршрутку.
Ой, а я так стояла коло нього, тоді кажу, я іноді так роблю. Я іноді так роблю. Але треба запитатися дозволу. Я підійшла до нього, кажу, можна вам подякувати і обняти? А він каже, можна. Я його так обняла, кажу, дякую вам, що ви нас захищаєте. І поцілувала його в щоку. Ви знаєте, що він заплакав? Каже, дякую вам. Ви знаєте, що він заплакав? І тут підійшла маршрутка, я сіла сама в маршрутку. Ой, що вам сказати? Дивлюсь, а він почав доставати сигарети, і рука труситься. Розумієте, як їм приємно? Як їм приємно оце. А я просто, коли бачу, я завжди кажу, можна вам подякувати? Ну, тому що, знаєте, різні ж люди є, так? Я завжди питаю, ну, і кажу, можна вам подякувати і вас обняти? Каже, можна. Я його обняла, так поцілувала в щоку. Ой, кажу, дякую вам. І він, я ж кажу, він заплакав, бідний. Тому, мої дорогенькі, їм так приємно, їм дуже це приємно, їм дуже це приємно, розумієте, тому що сидять хлопці в кафе. Ой, от, Господи, прийшли каву попити, так і тут ми прийшли. Вони сидять всі ж, в кого руки нема, в кого ноги нема. Ну, такі, розумієте, всі ж після боїв. Брали каву, ще щось там, так. Ой, що вам сказати? Я кажу, хлопці, можна я вам заплачу? А вони кажуть, ні, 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 що ви там? Кажу, давайте, синочки, я вам заплачу. Кажу, синочки, давайте, тому що, кажу, не можу це. Кажу, так, ми вам, кажу, щиро, щиро дякуємо, щиро дякуємо, кажу, діти, вибачте, кажу, нас, що ми отак з цією політикою не цікавилися і привели до того, що ви тепер без ніг і без рук, кажу, вибачте нас. І дякую, кажу вам, дякую, низько вклоняюся. Я вам скажу, їм це, знаєте, їм це приємно, але вони не знають, як на це реагувати. Їм це приємно. А як реагувати, вони на це не знають. Тому, мої дорогенькі, ну, я ніколи про це не казала, але сьогодні, я ж вам кажу, я сама сіла в маршрутку, розплакалась, ну, як вам сказати, так? А дивлюсь, він заплакав і виймає ці сигарети, рука труситься, думаю, боже ж ти мій, як же ж їм це приємно. Як їм це приємно, що вони віддають своє життя, руки, ноги, і ми про це пам'ятаємо і ми їм дякуємо.
Тому, мої дорогенькі, бережіть себе, допомагайте, якщо є можливість. І дякуйте нашим захисникам, тому що надія уся тільки на них. Тільки на них. І бережіть Україну, тому що вона у нас найкраща.